Вітаю, незламний народи незламної країни. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Цього передноворічного тижня для вас працюватиме Ярослав Гопаца. І далі добірка актуальних новин за двадцять шосте грудня. Наші захисники продовжують тримати оборону. Зе Ес У відбили наступи ворога біля шістнадцяти населених пунктів на східному напрямку. Бахмутський та Авдіївський залишаються найпекельнішими. Там окупанти обстріляли позиції наших воїнів у районах понад двадцяти міст і сіл, але без відповіді не лишились. Наші ракетники та артилеристи уразили дев'ять пунктів управління, два райони зосередження живої сили та два інші важливі об'єкти противника. Попри успіхи Збройних сил, Володимир Зеленський закликав українців бути готовими до будь-яких сценаріїв, адже росіяни спробують зробити кінець року для нас темним і складним.
Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше п'яти з половиною тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде, і так і буде, я впевнений.
Ленін жив та «Привіт великому Путіну». Саме такі проросійські написи вночі з'явилися на залишках пам'ятника політичному діячу у місті Узин. Як розповідають мешканці, невідомі червоною фарбою зробили провокаційний напис та втекли. Один з узинців помітив вандалізм та зняв на камеру, виклавши відео в інтернет. Коли прибула наша знімальна група, від хуліганства практично нічого вже не залишилось. Фарбу змили комунальники, а сам постамент перефарбували у жовто-блакитний колір. Що це – диверсія, злі умисли колаборантів чи прихильників русского міра або підліткові розваги, ні місцева влада, ні правоохоронці коментувати поки не беруться. Кажуть, триває слідство. Однак, як зазначили в районному управлінні поліції, за колаборантські написи передбачене позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років або довічне з конфіскацією майна.
Місто Узин. Якась шпана недавно. Свіжа краска. Написано: "Ленін жив. Привіт великому Путіну". Просто, ну, це просто шок. Це просто пізд.
Понад один мільйон гривень виділять з міського бюджету на озеленення та догляд за парком на масиві Незалежності. Відповідний тендер завершився сьогодні. У ньому взяв участь лише один учасник. Про це йдеться на сайті Держзакупівель «Прозоро». Наразі ця територія нагадує більш чорнобильські реалії, аніж місце для спорту та дозвілля для білоцерківців. Тут досі працюють наливайки, розташовані закинуті будівлі, а ввечері стає місцем розпиття алкоголю. Як зазначає громадський активіст, спортсмен Олег Зіглін, на масиві досі немає комфортного парку та зелених зон як для прогулянок, так і занять спортом. Тому наполягає, що міська влада має більше дбати про такі зони, а не бути бездіяльною.
В нашому місті є проблема, з якою я стикнувся під час своєї роботи в громадській організації. Наприклад, провести якісь активності фізичні для маленьких дітей на велосипедах в нашому місті майже нема де. Щоб було безпечне коло, яке не перетинається з автомобільними шляхами, де зручно дитину роздягти, переодягти, нагородити, привітати, зробити знімки. У нас таких локацій в місті взагалі немає. Дуже тут парк має одну гарну особливість: тут є перепад висоти. Він у нас за спиною, там є перепад висоти. Будь-яка людина, яка <clears throat> розуміється на фітнесі, вона розуміє, що перепад висоти – це можливість гарних кардіонавантажень. Це можна застосувати. Тобто тут можна ще проводити дуже цікаві змагання змагові види спорту, спортивного орієнтування. І будь-яка фітнес-зона тут буде теж користуватися популярністю.
Передноворічний ялинковий бум у самому розпалі. У різних районах Білої Церкви стартував продаж хвойних дерев. Вартість стартує від ста гривень за невелику сосну або зібрану композицію з кількох гілок на підставці. Зазначу, усі натуральні ялинки мають бути чиповані або мати бирку з інформацією про походження.
З Карпат веземо. З Карпат натуральна ялинка. Жива.
Що часто беруть зараз?
Ну, поки ще не беруть потрошку, а там будемо бачити, як що буде.
Та попри те, що у місті можна придбати ялинку на будь-який смак і за будь-які кошти, місцеві вандали таки хочуть безкоштовного. Так, цієї ночі у дендропарку «Олександрія» понівечили та зрубали понад п'ятнадцять сосен. Як зазначає головний інженер парку Юрій Педорич, вони щороку стикаються з недобросовісними людьми, але цьогоріч це наймасштабніша вирубка верхівок дерев та скелетних гілок. Адміністрація парку вже написала заяву до поліції та закликає місцевих мешканців реагувати на подібні факти вандалізму.
На території дендропарку було пошкоджено велика кількість хвойних дерев, це і ялини, і сосни. Тобто зрубувались по пів дерева сосни, а також велика кількість ушкоджено скелетних гілок. Дендропарк Олександрія звертається до небайдужих громадян, які відпочивають в парку або бачать, що люди торгують або несуть ялини, сосни, реагувати або викликати поліцію. На дендропарком було сьогодні викликано і увідомлено поліцію. Жалко і важко на це дивитись, тому що це вкладена тут велика праця людей. Ну, нічого не зробиш.
У Білій Церкві презентували будівництво сучасного освітнього закладу на п'ятсот дітей. Він включатиме дитячий садочок та ліцей-школу. Зведуть його за кошти єврейської благодійної організації на місці приватного ліцею «Міцва». Проте спершу міська рада має дозволити знести будівлю. Завершити роботи планують за півтора роки. Крім звичних шкільних класів, тут облаштують ще СТЕМ-лабораторії, урбан-город та обсерваторію, а також пансіон для проживання ста дітей-переселенців. Як розповіла директорка навчального закладу Нателла Андрющенко, на період будівництва учні та вчителі переїхали до іншої школи.
ОРТ дуже прогресивна організація, і вони не ставлять ніяких вимог про те, щоб що в цьому в їх побудованому ними ліцеї вчилися дітки тільки єврейської національності. Тому, звичайно, це буде заклад для на п'ятсот місць для усіх білоцерківських діток. Але там ще буде вивчення івриту і вивчення традицій єврейського народу. Буде абсолютно відсутній релігійний компонент, от, але оскільки єврейська громада потужна і єврейські дітки також хочуть вивчати там мову своїх предків, тому от ОРТ надає таку можливість, а ми співпрацюємо з державою Ізраїль, вони присилають нам своїх викладачів.
Якщо взяти нашу освітню систему Білоцерківську, так вона завжди була законодавцем мод в освітній системі не тільки Київської області, а дуже часто і в Україні. І ми намагаємося цю марку і планку тримати високо. І ось коли нам пропонують побудувати надсучасний заклад освіти, який стане перлиною освітньої системи міста, області, регіону, держави, то звичайно, що це приймається тільки позитивно. Технології і рухаються вперед. І, на жаль, міського бюджету, державного бюджету не завжди вистачає для того, щоб забезпечити тими засобами, які дадуть можливість працювати в віртуальних лабораторіях, проводити досліди там, чи досліджувати світ і так далі. А ось цей проект забезпечить практично всі навчальні кабінети тими обладнаннями і технологіями.
Нещодавно наш телеканал розповідав про жахливий стан підвального приміщення у будинку по вулиці князя Володимира, три та чому комунальники та міська влада за десять місяців війни так і не спромоглися ні прибрати, ні облаштувати укриття для захисту населення, не кажучи вже про пункт обігріву. Натомість наша редакція отримала офіційну відповідь від виконавчого комітету міської ради щодо озвучених проблемних питань. Тож чим пояснюється така бездіяльність, пропоную далі послухати.
У листі профільний заступник міського голови Анатолій Кравець повідомив, що цьогоріч по програмі захисту населення і території від надзвичайних ситуацій з міського бюджету передбачено тридцять п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі гривень для обстеження підвалів у Білій Церкві, визначення кошторису та обсягів робіт була створена спеціальна комісія рішенням міської ради від двадцять четвертого листопада. Але вдумайтесь, і це на двісті сімдесят четвертий день війни. Як далі констатує посадовець, будинок по вулиці Князя Володимира, три війшов до переліку найпростіших укриттів, хоча і не вказує ні місяць, ні рік, ні суму коштів та коли фактично розпочнуться роботи по облаштуванню захисту білоцерківців від ракетних ударів. А ось якщо укриття людям все-таки пообіцяли, то про пункт обігріву їм годі і мріяти. При блекауті влада спрямовує мешканців до пунктів незламності.
У різних мікрорайонах міста у таких пунктах при блекауті громадяни зможуть нагрітися, підзарядити гаджети, отримати першу допомогу тощо.
Крім того, комунальники стверджують, що їх робітники у підвалі прибрали та продезінфікували, а протікань води з труб немає.
Протікань інженерних мереж в даному підвальному приміщенні не виявлено. Всі трубопроводи знаходяться в задовільному робочому стані. Періодичне підтоплення підвальних приміщень відбувається з вини власників, які використовують каналізаційну мережу не за призначенням, викидають сторонні предмети.
Натомість білоцерківці такою відповіддю обурюються та кажуть, що отримали чергову відписку від чиновників міської ради, тож на реальну допомогу від них вже й не сподіваються.
Те, що бачила я минулого разу, звісно, було шокуюче для нас усіх, мешканців е, нашого будинку. Е, Завдяки е, нашому репортажу е, прибрали в підвалі, е, не ідеально, залишилося скло, яд е, для крис, мабуть, <laughs> я так розумію. Е, Зробили трубу, відремонтували. Вот. Ну, більш-менш робота якась зроблена. Сподіваємося, що нас будуть далі чути і наведуть е, порядок і е, козирьок, і е, сходи біля будинку, і перемонтують провалену ту е, в кутку будинку.
Не робився ремонт вже дуже довго, багато років. В першому, другому під'їзді зроблений, в нашому не зроблений чомусь. Плата відбувається одночасно, однаково для всіх під'їздів, це перше. Друге, дуже часто ми жалілися на крильцо. <laughs> От. І реакції не було багато, тобто не відчували ми цю реакцію. Тому якщо можна, то, будь ласка, щоб кошти, які сплачують мешканці будинку, вони йшли на благоустрій цих мешканців.
Наш телеканал і надалі продовжуватиме слідкувати за цією ситуацією, аби містяни врешті змогли добитися якості комунальних послуг, а чиновники виконували те, за що несуть безпосередню відповідальність та отримують заробітну плату за кошти платників податків. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У місті вперше відбувся відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з боксу пам'яті загиблого захисника російсько-української війни Олександра Марченка. У змагання взяли участь сто чотирнадцять спортсменів з Києва, Черкас, Бородянки, Богуслава, Фастова, Сквири та інших міст. Крім того, захід відвідали відомі українські боксери. Чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі ей Юрій Нужненко та чемпіон світу з боксу за версією ай бі о Арам Фаніян. Переможцями стали низка спортсменів у різних вікових категоріях. І на завершення випуску понеділка традиційно про погоду на цілий тиждень. Останні дні першого місяця зими у Білій Церкві будуть незвично теплими, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок очікується похмура погода, мокрий сніг та плюс сім градусів вдень. А ось у середу подекуди визиратиме сонце. Температура повітря триматиметься на позначці плюс два вдень, вночі плюс один. У четвер метеорологи прогнозують мінливу погоду та від мінус до плюс двох градусів за Цельсієм. У п'ятницю та суботу похолодання не очікується. Термометри показуватимуть до двох-чотирьох градусів тепла. Битиме рекорди зимового тепла перший день нового року. У неділю першого січня вдень очікується до плюс десяти градусів, вночі п'ять вище нуля. На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Більше актуальної інформації дивіться на наших сторінках у соціальних мережах «Еспресо БЦ» в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук та Ютуб. Працюємо для вас двадцять чотири на сім, аби наблизити перемогу, зокрема й на інформаційному фронті. До зустрічі!